Доброго дня всім, дорогі друзі! Сьогодні поговоримо, що таке PESEL та PESEL UKR та яке значення вони мають. І так, що таке номер PESEL? Номер PESEL – це 11-цифровий номер, який дозволяє ідентифікувати особу, якій він надався. Номер PESEL містить в собі дату народження, порядковий номер, позначення статі і контрольну цифру. Наприклад, номер, який ви бачите зараз на екрані. Спочатку йдуть дві останні цифри року народження – 86, місяць народження – 10, день народження – 29, 1777 цифри, які означають стать особи. Парні числа – жінка, непарні числа – чоловік. І остання цифра 3 – цифра контрольна. Важливо перевіряти дату народження в номері PESEL і в разі виявлення помилки звернутися одразу до уженду, щоб видав номер PESEL для виправлення. PESEL надається на все життя і зміна паспорту не вимагає зміни номеру PESEL. PESEL є обов'язковим для закладення підприємницької діяльності, допомоги родинної, передбаченої постановою від 28 листопада 2003 року, фінансування родини, додаток до фінансування родинного, одноразова виплата на народження дитини. Допомога на виховання дитини передбачена в постанові від 11 лютого 2016 року, це допомога 500 злотих на місяць на дитину. Допомога «Добрий старт» 300 злотих на початок шкільного року. Родинний капітал на другу і кожну наступну дитину віком від 12 до 35 місяців 1000 злотих протягом року або 500 злотих протягом 2 років. Доплата держави за навчання дитини в садочку віком до 3 років. Сплата ЗУС, сплата за медичну страхівку, пенсію, соціальні виплати. PESEL не є обов'язковим для початку праці, для отримання допомоги психологічної, отримання допомоги медичної, відкриття банківського рахунку, для зарахування дитини в школу чи до дитячого садочку. Заява на отримання номеру PESEL складається особисто чи через представника до уженду міста. До заяви належить додати документ, що підтверджує особу, та кольорову фотографію розміром 35 на 45. Для отримання песелю для дитини заява подається одним з батьків чи опікуном, і дитина до 12 років не зобов'язана бути присутньою. Що стосується номеру PESEL зі статусом УКР, то такий PESEL не надається особам, які мають карту сталого чи тимчасового побиту, які мають карту резидента Євросоюзу, мають статус біженця, мають дозвіл на побит з гуманітарних причин та особи, які подали в Польщі заяву про призначення міжнародної охорони.
PESEL УКР надає право особі користуватися медичними послугами та оформляти різні види допомог: допомога по інвалідності, компенсація за житло, дофінансування за навчання дитини в садочку та інші. Ну а найголовніше, що даний статус надає право перетинати кордон при відсутності візи чи днів по безвізу. Що ж до перетину кордону, згідно з інформацією прикордонної служби Польщі, сам документ про надання номеру PESEL зі статусом УКР в паперовій формі не надає право перетинати кордон. Необхідним для цього є дійсний паспорт і електронний документ в аплікації «Мобільний Дія.ПЛ». Виїзд громадянина України з території Польщі терміном більше 30 днів, увага тут, автоматично позбавляє статусу УКР і всіх допомог, пов'язаних з цим статусом. Але згідно з позицією Міністерства внутрішніх справ Польщі, громадяни України можуть вільно виїжджати з Польщі на протязі 18 місяців від 24 лютого 2022 року. І кожен в'їзд та перебування на територію Польщі на протягу цього періоду вважається легальним. Ну, якщо особа перевищила 30-денний термін перебування за територією Польщі, то при повторному в'їзді вона набуває статусу УКР і пов'язаних з цим статусом прав. Для цього необхідно даній особі звернутися до відповідних служб, щоб відновити даний статус в системі, тобто звернутися до уженду міста. Також така особа після відновлення статусу УКР може повторно подавати заяву на різні види допомог, що їй прислугують. Дорогі друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте, запитуйте та будьте з нами. До зустрічі!